Тимчасові відключення від електроживлення підприємств та побутових споживачів енергетики називають вимушеним кроком. Мета – уникнути серйозних аварій в енергосистемі.
Графіки відключень складено таким чином, що задіяні усі райони міста з розділенням по годинам та споживанням районних потужностей, але вони вводяться не одночасно по різним районам. Погодинними графіками передбачено обмеження відключення до 4 годин, однак воно може повторюватись на протягом доби, якщо Укренерго не стабілізує генеруючі потужності. Тобто, наприклад, якщо відключення відбувалося там з 8 до 12 години, то на протязі доби воно може знову повторитись по тим же самим районам міста, які в цьому приймали участь і були відключені. Але звертаю увагу, що є невелика похибка на час підключення, там 30-40 хвилин для підключення тих споживачів, які було відключено.
Стабілізаційні відключення дають результат, підсумовують енергетики.
Усі графіки є стабілізаційними. У них одна мета – це стабілізувати дисбаланс, який виникає між генеруючими потужностями та їх споживанням. Дійсно, рівень споживання скоротився завдяки цим всім запланованим заходам, які були озвучені і на штабі, і керівництвом міста, до всіх підприємств і до населення міста.
Відключення електроенергії позначилось на роботі насосних станцій. Без води сьогодні були декілька мікрорайонів. За рішенням військової адміністрації в різні житломасиви виїхали автоцистерни з водою.
Как только востребовано, так и везем. И возили и на Севгок, и когда, я не помню уже когда. Ну, в общем, как только дают команду, мы везем. Кому надо было, ну, подходят, берут.
Десь більша потреба, десь менша. В густонаселеному Індустріальному люди активно запасаються водою.
У меня две баклажки было воды сегодня, я одну использовала, одна пустая. Я же не знаю, как надолго не будет воды. Я просто не в курсе дела. Если нет воды, мы подойдем.
Организовали очень хорошо. Человек уже часа два-три стоит. Мы всех созываем, выходят люди понемножку, набирают водички. Так что большое спасибо.
Неочікувано для нас було відключення. Ми <laughs> не чекали. Завжди були запаси, а це якось <laughs> не хватило нам трошки.
Режим економії в місті продовжується. У військовій адміністрації закликають городян зважити на ситуацію і зменшувати споживання електроенергії, особливо в пікові години. Валерій Кожухар, Олег Ендрексон, Олексій Васильченко. Цей день.